Що таке тестування? Тестування – це набір активностей усього програмного циклу, динамічних та статичних, направлені ці активності на планування, підготовку та оцінку програмного продукту і пов'язаних робіт, щоб впевнитися, що програмний продукт задовольняє вимогам, продемонструвати, що відповідає цілям, та знайти дефекти. Ми коли тестуємо, ми досліджуємо продукт і ми досліджуємо програмні артефакти. Ці програмні артефакти також ще називаються тестові об'єкти. Це можуть бути документація, тест-кейси, все будемо розглядати. Які тут можуть бути помилкові думки? Що тестування в нас буде тільки з тест, тобто ми будемо тільки виконувати якісь тест-кейси, запускати, наприклад, або йти пошагово по тест-кейсам. Це не зовсім так. Тестування – це якщо ми Q A engineers, тобто інженери, які відповідають за якість продукту, ми можемо також попереджати баги, тобто не тільки знаходити готові, ми можемо впливати на проєктування продукту, ми можемо надавати фідбек замовникам, тобто бути, відповідати за продукт, мати таку комунікаційну функцію. Ми можемо також, як технічні письменники, technical writers, писати документацію та багато-багато іншого. Ми зосереджені не тільки на верифікації, але також ми можемо і валідувати. До речі, про верифікацію та валідацію. Що це таке? Верифікація – це коли ми робимо статичне тестування, тобто відповідає на питання "Was the product built right?", тобто чи правильно побудований продукт. Це в нас ми продивляємося всі вимоги та перевіряємо, чи вони були в нас досягнуті. Так. Чи задовольнили ми вимоги. Валідація – це коли вже є написаний код, і тут відповідає на питання, чи правильний побудовано продукт. Тобто ми можемо впевнитися, що продукт відповідає вимогам саме користувача.
Також валідацію можуть допомагати робити самі стейкхолдери. Стейкхолдери – це наші замовники. Що таке тестування з точки зору динамічне та статичне? Динамічне – це коли ми запускаємо код. Статичне – це коли ми ще немає коду, ми продивляємося вимоги. Також це може бути рев'ю. Тобто, коли дають код і рев'ювер оцінює на естетичність коду, на його логічність, може щось порекомендувати, щось виправити.